І так, привіт, друзі! Сьогодні я перейду всі закони фізики. І так, у мене є два стакани. В зелений я набираю поки що водичку з кулера. Цілий стакан практично. Говорять, якщо кожного разу міняти ось тут стакан, ти переливаєш сюди, ти пробуєш, потім переливаєш і міняється завжди вкус. Треба взяти любий однаковий стакани не треба брати, бо тоді вкус буде однаковий, не буде мінятись. Так що я наливаю і приходжу до вас. Так, ось я налила це весь стакан, беремо рожевий. Перелили. І як ви бачите, трошки його стало більше. Ковтаю. Вкус поки що такий, який я чувствую. Це в стакані таких пластикових. Так, я не почувствовала вкус перший. Трошки чувствую щось. Ніби якийсь фартанув вкус. І вода ніби не зменшується. Реально фартанув опять вкус. І вода ніби реально не зменшується. Блін, реально. Реально, я думала, що тут вода вообще. Що це я думаю, чи мені вода іначе, але в камері видно, що вона зменшується. Я знаю, що це дуже дивно виглядає, друзі, але це вообще якась закон фізики. Якщо хочете то відео, я зроблю так, щоб отут ставало все більше і більше води після ковтка. Так. Доп'ю до середини до вас. Перерва від води, кушаємо яблучко. Ой, не знаю, як я це доп'ю. Міняється. О! Ой, блін, ця вода дуже вкусна була. Ой, ой. Ой. Думаєте, що я странна людина, але реально в таких стаканах ніби реально якась. В цих стаканах ніби міняється вода. Ой, не так.